Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. У 2025 році доходи бюджету України зросли на 24%. Видатки за цей же період зросли на 24% до 3 трильйонів гривень. Ключовим драйвером зростання доходів стало суттєве збільшення надходжень від податку на доходи фізичних осіб та військового збору. За даними української розвідки, Росія у 2025 році запланувала виробити 57 сучасних бойових літаків і 370 нових артсистем, майже 250 танків Т-90М та понад 1100 БТР, близько 2500 високоточних ракет, зокрема «Іскандер», «Кінжал», різке зростання виробництва дронів, зокрема «Герань», «Гарпія» та FPV. Також Росія активно модернізує і відновлює тисячі одиниць техніки. Зростання цін на житло, вторинний ринок, готові квартири – плюс 4% за останні 6 місяців, плюс 14% за останній рік. Первинний ринок, новобудови – плюс 17% у другому кварталі 2025 року, порівняно з аналогічним періодом 2024 року. Загалом по Україні плюс 17% первинний ринок, плюс 14% вторинний ринок, середньорічне зростання плюс 15%. Тобто у вересні 2025 року ціни на нерухомість у Києві показали подорожчання на 14% за рік. При цьому новобудови ростуть швидше, плюс 17%, ніж квартири на вторинному ринку. Якщо ви бажаєте продати або придбати нерухомість, ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося, підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!